Вітаю! Мене звати Шурденко Тетяна Андріївна. Народилася я 30.01.97 року народження у місті наших героїв, у місті Маріуполь. Усе своє життя прожила до повномасштабної війни в селі Урзуф, звідки прийшлося виїхати з причини тимчасової окупації. Там, де пішла у 2020 році працювати на територію полку Азов, де й познайомилася зі сім'єю Тараніних та їхньою мамою Ланою, а саме Віталіком та Аллою, які працювали в полку Азов та знімали житло у мого свекра. Ближче до усіх я спілкувалася саме з Ланою, бо вона приходила кожен день у кінці робочого дня. У нас була спільна тема для розмови, бо ще в них працювала нянею моя найліпша подруга Юля. Ось, і ми постійно знаходили спільну тему, а ця тема була постійно про її улюбленого онучика, як вона казала. Завжди мій улюблений онучик Даня. Завжди приходила усміхнена, добра, щира. Знаєте, така собі жіночка-сонечко. Ну, про неї по-іншому, по-іншому нічого за неї не скажеш. Вона завжди скромна, добра, відверта, завжди посміхалася, завжди відносилася до мене, навіть до мене, до посторонньої людини, як до своєї. Бо навіть в її розмові до мене ніколи не було ні поганого слова, ні поганого погляду, ні поганих намірів. Це завжди було щиро та відверто. І завжди ми спілкувалися про Даню, тому що Юля з ним займалася. А не просто була няня, а ще й додатково вона займалася з дитиною, розвивала її і так далі. І Лана завжди казала: це мій улюблений онучок, Таня, якби ти знала, який він розумний, який він хороший, який він... Ну, вона казала, він моє сонечко, він моє все. І щось сказати погане, щоб колись щось було не так, в мене навіть язик не повернеться на це. А що можу сказати саме за батька, який з'явився у цій сім'ї за дідуся Дані, так це те, що я людина, яка зовсім постороння, яка ніколи не питалася, як можна сказати, або соромно було, або невдобно. Навіть у Юлі я ніколи не питалася, бо якось про це і мова ніколи не йшла, бо завжди ми знали, що є Віталік, Алла та бабуся Лана. Ось, і що я думала про цю людину, якщо чесно, що її взагалі не існує. Я завжди чомусь думала сама собі, що цього чоловіка просто немає. Я вже таку думку припускала, що він або загинув, або вони колись давно собі розійшлися та не спілкуються. Бо знаєте, скільки вони там жили, скільки я була з ними знайома, ця людина ніколи, ніколи там не з'являлася. Від слова зовсім. Були свята в Азові, на День пам'яті героїв і інші були свята, де я, звісно, помічала, що можна запрошувати своїх родичів, привозити дітей, батьків, сестер, братів. І ось коли були ці свята, я ніколи не бачила, щоб цей тато з'являвся. Тато Віталіка. Ніколи. Зовсім. Вже не кажучи за сімейні свята, щоб ця людина приїздила не то що до онука, а саме до свого сина. Цього не було ніколи.